Вийти з матриці, ми вийшли з матриці, нова епоха. Чи знаходимося ми в матриці і чи матриця залежить до матриці долі? Багато людей задавало мені це питання, чи взагалі знаходимося ми в матриці, і я навіть намагалася якось пояснити людям в письмовому варіанті, але зрозуміло, що це дуже довго пояснювати, тому вирішила просто записати відео про те, взагалі, як я експерт, так, бо я експерт з матриці долі та енерготерапії. В своїх відео я ділюся корисними такими інсайтами або корисною інформацією про наше життя, про те, як спростити наше життя, тому що матриця долі – це є той інструмент. Будемо розбирати, що таке матриця не як метод, а як просто матриця, так? Всі так говорять, да? Вийти з матриці, ми вийшли з матриці, нова епоха. Але спочатку я хочу сказати, що вийти з матриці неможливо, абсолютно все складається з матриці. І зараз поясню чому. Тобто матриця – це певний егрегор. Хто не знає, егрегор – це система. Ось матриця – це якась певна система зі своїми правилами, зі своїми законами, зі своєю послідовністю. Систему ми знаємо є безліч. Тобто Україна – це країна. Країна має певну систему, так? Це країна, яка йде за Конституцією України. Так? У нас є закон, і ми йдемо за цим законом. Загальний закон. Так? Навіть якщо у нас є Конституція України, всі інші документи, які там закони, вони всі складаються з Конституції України. Тобто це є база, це як є система. Так? Бо система – це зазвичай те, що залежить один від одного. Організм також складається з різних систем: опорно-рухова, травна, імунна, нервова і так далі. Є у нас і сонячна система, і рослини складаються з певних систем. Тобто все в нашому житті дійсно складається з систем. Мене навіть питали, чи космос є системою, чи космос є матрицею. Так, ми ще не до кінця вивчили цей космос, не всі е, науковці повивчали е, космос, тому е, ми так поверхнево ще вивчаємо його. Там теж є матриця. І навіть е, всі люди кажуть вийти з матриці. А ви знаєте, що таке вийти з матриці? Це буквально померти. І то не факт. Е, навіть якщо ми помремо, типу, а що там далі? Ніхто ще не знає, що стоїть за життям. Можливо, там така ж сама система. Якщо дивитись по вірі душ, так, бо я особисто в це вірю, я особисто ось дійсно думаю, що воно так і є. І вивчаю цю тему. Тобто ми є душами, які обирають життя для того, щоб пройти певний досвід. Тобто це вже схоже на матрицю, так? Це вже схоже на систему. Тобто вийти з системи, навіть якщо ти помреш, неможливо. Абсолютно все складається з системи. Тому кажуть, матриця, все. Але це дуже такий образний фразеологізм вийти з матриці. Вийти з матриці – це більше означає як Вийти з системи, яку наслідують більшість людей. Тобто ми не виходимо з матриці, ми просто виходимо з системи, яка нам набридла. Тобто це більше означає вийти з повсякденного життя, вийти з постійної роботи. Це більше такий як зв'язок духовне і матеріальне, коли ми не тільки зациклені на матеріальному, так, бо ми тримаємо баланс. Я вийшла з матриці, бо я медитую щодня, типу я вже не залежу від цієї матриці. Насправді ви все одно залежите від матриці, поки ви живете, і то, як ми зрозуміли вже, що походу і після смерті є ця матриця. Псевдодуховність, так як багато хто теж називає, не є духовністю. Духовність – це дійсне, нормальне життя, це коли є баланс. Навіть дві тисячі двадцять п'ятий рік, до речі, всіх з Новим роком. Я не знаю, коли я викладу, можливо, я завтра тридцять першого викладу, або першого січня вже викладу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось дві тисячі двадцять п'ятий рік, так, під енергією дев'ятки йде. І це дуже багато людей будуть зіштовхуватися з питанням, чи в матриці ми є, що мені робити, ось є, виявляється, духовність, а матерія, а що це, як це так. І наша головна задача – це тримати баланс. Тобто ми тримаємо баланс між духовністю і матерією. В той же ж день ми і медитуємо, і якось займаємося своїм психічним станом, ментальним станом. Так само ми і в матерії, тобто так само ми досягаємо чомусь, так само ми ставимо цілі. Ми не медитуємо і не чекаємо якусь, що Боженька нам скине щось з неба. Так, бо ми є самі творці своєї реальності. І якщо ми не будемо щось робити ось для свого розвитку, вважайте, нічого не станеться. Так, може, ви помедитуєте, вам прийде чоловік, подарує якийсь новий айфон. Так, можливо, це працює, але, блін, за цим теж стоїть. Якщо ви будете постійно надіятися на чоловіка, не працювати, нічого не робити, так, я вам не бажаю цього, але якщо ви розійдетесь з чоловіком, дуже мало випадків, коли він далі продовжує якісь пару місяців забезпечувати вас, вам все одно прийдеться колись працювати. Так, бо робота – це є база. Тобто ви не повинні залежати від інших людей, ви повинні бути окремими якби, і одночасно разом. Не думати, що всі, знаєте, вороги, все. Ой, Боже, нема надії, нема надії на цей світ. На двадцять п'ятий рік величезна ваша задача, величезна задача людства, моя також, тримати баланс між духовністю і матеріальністю. Розуміємо, баланс, <laughs> сходимося. Чи залежить матриця долі від матриці? Це загальна матриця, так не як метод, це система. Тобто матриця долі – це вже система долі виходить. Але чи доля, так, оце доля, <laughs> постійно всі кажуть, доля, там майбутнє, напевно, написане. Насправді ні. Е, насправді частково І не ні, і не так. Насправді це дуже частково, і вся матриця взагалі трактується як в мінусі, так і в плюсі. Ось навіть якщо дивитись прогноз на рік по матриці, ви, напевно, бачили вже, так? В моїх послугах є прогноз на рік, але це не прогноз, це не астрологічний прогноз, які там будуть актуальні енергії і так далі. Так, це просто певні події, які вам будуть траплятись для досвіду, тому що, ось, наприклад, вам в двадцять сім років прийшла така подія для досвіду. У вас дуже багато якихось таких встрясок. Так? У мене була на цей рік четверта енергія. Четверта енергія мені дала дуже багато контролю, я постійно за все ось так от трималася з цими своїми <laughs> руками. Так, я дуже контролювала абсолютно все. І головною моєю задачею було пропрацювати це в плюс, тобто в розслабленість, тобто в достаток. Тобто ти контролюєш, ти типу як головний, ти як береш за себе відповідальність, так, бо четверта енергія – це відповідальність, це теж контроль, але контроль не такий, як в мене був в мінусі. Так? І на початку року я взагалі з розуму сходила, я все контролювала, абсолютно. Все доходило до сварок, до цього всього. Потім я коли поцікавилась матрицею долі, коли в мене була консультація з матрицею долі, я зрозуміла, що Маша, це твоя проблема. Вона не просто так з'явилась. Тобто цей рік мені був даний, аби навчитись довіряти. Тобто ти проконтролювала те, що ти можеш проконтролювати, і відпускаєш. В мене не було ніякого замужества, я ні за кого не виходила замуж, до мене не прийшов ніякий чоловік, я з ним не одружилася. Так? Тобто нічого такого, що вам Тікток каже про ось майбутнє, майбутнє, воно таке буде, буде, сто відсотків, це якщо трійка, двадцятка, це сто відсотків вагітність. Так? Насправді ні. Це просто актуальні енергії, наприклад, у вас буде більше розкривати жіночність. Це не обов'язково за те, що ви зараз завагітнієте. Вагітність – це ваш вибір. Матриця долі трактується як в плюсовому значенні, так і в мінусовому значенні. В мінусовому значенні це зазвичай те, куди ви вже зійшли, оп-оп-оп, це вже якісь там ви на дні, так? Більша частина матриці в мінусі, значить ви вже опустились на дно, можна відштовхуватися, так? Але відштовхуватися можна і навіть коли у вас є багато плюсів. Ось, а коли у вас плюсове значення, так би я вам трактую на консультації свої. У мене на Ютубі є багато подробиць <laughs> про те, що відбувається на моїй консультації, можете глянути. Тобто вам дається варіант в плюсі пропрацювання, тобто ваше майбутнє життя, якщо ви будете зараз, якщо ви зараз візьмете за ці мінусові енергії, почнете їх пропрацьовувати в плюс, в позитивний прояв. Тобто ви берете мінусовий прояв, пропрацьовуєте в плюсовий.
Окей, бо я вам пишу як мінусовий, так і плюсовий прояв. Можна читати по матриці як гірший варіант, так і кращий варіант. Це ваш вибір, що ви будете робити. Тобто це вже не про долю, а це як система вашого життя. Система, яку вибрала ваша душа. Це певний шлях, який обрала ваша душа, і вона ось захотіла, ось я хочу, щоб в мене були проблеми з батьком, щоб потім я пропрацювала свого батька, і в мене були ідеальні стосунки з батьком, або я ідеально приймала абсолютно всіх людей, всіх чоловіків в своєму роді. І прийняла свого, наприклад, чоловіка, і ось ми там щасливі в шлюбі, та-та-та. Вам потрібно було там пройти через життєві досвіди певні, ви були на грані смерті, життя і так далі. Це все теж ми дивимося по матриці, що вам дасть це, і як це пропрацювати, як цього позбутись. Більше я не дуже люблю слово позбутись, більше відпустити. Так, відпустити. Ви вже це віджило у вас, вже все, вже старенькі, старі, старі події, бо коли у вас подія за подією одна і те ж саме відбувається, це точно дзвіночок вам від Всесвіту, тому що треба щось змінюватися. Ваша душа вже кричить вам, пожалуйста, допоможи мені так. Я сподіваюся, я зрозуміла, пояснила. Тобто матриця долі і матриця – це е, схоже, це просто система. Матриця долі є системою до вашого бажаного життя, до життя, яке обрала ваша душа. Бо душа завжди обирає краще життя. Просто для того, щоб прожити це краще життя, нам потрібно пройти деякий досвід, аби знати, як жити. Так? І за допомогою матриці долі ми швидше здобовуємо цей досвід і живемо так, як ми хочемо. Ось на цьому я, напевно, закінчу. Кому було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі, що ви думаєте, напишіть свою думку, мені дійсно дуже цікаво. Тобто у всіх різна думка, це моя думка як експерта і, і в принципі, те, чим я живу, те, за яким законом я живу. Вам не обов'язково робити це все, те, що прописано в вашій матриці долі, просто, ну, знаєте, ви все одно прийдете до цього. Колись ви все одно прийдете до цього, і ось нам даються певні життєві ситуації, навіть по матриці може написаний мінус бути, він у вас в плюсі, ви нічого вроді не робили, але потім, якщо ви десь там налажаєте, ось вам вернеться цей мінус, і ви такі, а, блін, опять пропрацьовувати, йо-моє. Але у вас залишається файл на все життя, тому ви раз відкрили, глянули, ага, оце от воспалилась болячка якась. Я глянула там по карті здоров'я, наприклад. Чому вона в мене з'явилась? Все, що відображається в нашому світі, все є в нашій голові.
Дуже просто, дуже легко. Ось підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо цікаво, за подробицями на мою консультацію можете спускатись нижче, а в Інстаграм відкриваєте, там все розказую, все до подробиць розказую, як там, що, як проходить. І дуже раджу подивитись пару моїх відео про матрицю долі, аби зрозуміти цей метод якомога краще. Ще в мене є мій бот з матриці долі, де є значення арканів коротеньке і значення зон в матриці долі. Тому, кому цікаво, переходьте, дивіться, все для вас, все з душею робилося. <laughs> Ось. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам удачного двадцять п'ятого року, щоб він був найкращим, щоб ви взагалі просто засвіркали.